Переможець першої пари Прайд.
Так юнак з позивним «Прайд» здобуває першу перемогу в спарингу на ножах. Каже, постійно відточує навички з володіння холодною зброєю.
У нас є регулярне тренування по ножовому бою. Ми там досконалюємо свої навички і також вшановуємо пам'ять цими боями.
Діяльність організації «Центурія» спрямована на фізичний та патріотичний розвиток молоді. Заснували її командири 3-ї штурмової бригади.
Центурія направлена на тактичну медицину, на тактичну підготовку молоді, ось розвиток в плані спорту різного, який по максимально стараємось їм надати, ось все, що в наших можливостях так само. Ось, і так само різні проводяться турніри і змагання по ножовим боям, по спортивним так само це ММА, це боротьба і тому подібне.
16-річний Прайд доєднався до «Центурії» минулого року. Майбутнє хоче поєднати з 3-ю штурмовою бригадою.
Подобається азовський рух, також багато рідних військових. І я вирішив піти по таким самим крокам, як вони.
Турнір має назву «Культ ножа». Взяли участь у спарингах представники Рівненського та Луцького осередку «Центурії».
Проводиться взагалі він в цілях навчання самооборони, в цілях, щоб хлопці розвивалися в плані самозахисту. Ось, і так само хлопцям подобається, думаю, <laughs> тому і займаються цим.
Окрім патріотичного виховання молоді, турнір мав благодійну мету. Зокрема, збирали кошти на дрони для 3-ї окремої штурмової бригади.
Зараз ситуація дуже складна, люди рідко коли донатять. І ми підключаємо різні ЗМІ, різний бізнес, малий, великий, середній, з нашої області.
Загалом до турніру «Культ ножа» доєдналось 38 учасників. До слова, рівненський осередок «Центурії» налічує близько 50 молодих чоловіків та жінок. Шестеро нині боронять Україну на лінії фронту. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.